двадцять четвертого липня відбулося засідання постійної комісії міської ради з питань бюджету та комунальної власності. Серед понад десятка питань ключовим стало внесення змін до бюджету Смілянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також депутати розглянули уточнення щодо міжбюджетних трансфертів, перерозподілу коштів між галузями та дофінансування окремих програм, зокрема соціального захисту, медицини та підтримки Національної гвардії України. Також заслухано звіт про виконання бюджету за перше півріччя, який отримав підтримку комісії.
Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації, в нас збільшується інша субвенція в сумі п'ятдесят тисяч гривень. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управлінню праці та соціального захисту населення на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесяти тисяч гривень членам сімей загиблих військових. Відповідно до рішення Канівської міської ради у нас збільшується теж інша субвенція в сумі п'ятсот тисяч гривень. І ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управлінню житлово-комунального господарства на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Відповідно до розпорядження обласної військової адміністрації збільшується інша субвенція по загальному фонду в сумі один мільйон двісті двадцять п'ять тисяч п'ятсот гривень і теж спеціального фонду в сумі п'ятсот двадцять тисяч гривень. І ці кошти теж спрямовуються головному розпоряднику управлінню житлово-комунального господарства на заходи із запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від чотирнадцятого сьомого номер вісімсот дев'ятнадцять у нас збільшується освітня субвенція з державного бюджету в сумі сорок мільйонів сімсот сімдесят вісім тисяч шістсот гривень. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту на виплату заробітної плати педагогічним працівникам. Відповідно до розпорядження Черкаської обласної військової адміністрації збільшується інша субвенція в сумі сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот гривень. Ці кошти спрямовуються головному розпоряднику виконавчому комітету на багатопрофільну стаціонарну медичну допомогу.
Збільшили субвенцію на виплату одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих військових.
Відповідно теж до розпорядження Черкаської обласної адміністрації збільшується інша субвенція в сумі двісті тисяч гривень і спрямовується головному розпоряднику управління праці та соціального захисту населення на виплату одноразової грошової допомоги в розмірі п'ятдесят тисяч гривень члена сімей загиблих військових.
Виділили кошти з бюджету на програму забезпечення Нацгвардії України.
Головному розпоряднику виконавчому комітету спрямовуються кошти в сумі шість мільйонів сімсот тисяч гривень. Із них на програму забезпечення функціонування підрозділів Національної гвардії України в умовах відбиття військової агресії з боку Російської Федерації в сумі один мільйон гривень. Збільшується дохідна частина загального фонду бюджету, і ці кошти спрямовуються на програму забезпечення функціонування підрозділів Національної гвардії України в умовах відбиття військової агресії з боку Російської Федерації в сумі п'ятсот тисяч гривень.
Рекомендації комісії передадуть на розгляд найближчої сесії міської ради, яка запланована на тридцяте липня.